Сценаріїв апокаліпсису було декілька. За одним із найвідоміших всі планети вишукуються в одну лінію, і через це у сонячній системі зникне на два тижні магнітне поле та світло. Проте, за словами тібетського лами з монастиря Яндрек під Кайласом, якщо запастися свічками та продуктами, такий Армагеддон можна пережити. Науковці цей варіант відкидають, адже такі паради планет відбуваються регулярно, а отже і кінців світу має бути багато.
Ну, головним чином впливають дві планети от, на припливні сили. Це Юпітер і Венера. А вони кожні чотири місяці знаходяться на одній прямій Сонця і Землею. Тобто кожні чотири місяці відбувається своєрідний парад такий, який може вплинути. Но вплив такий мізерний, що ми його не відчуваємо.
А почалося все з того, що індіанці з племені Майя полінувалися зробити календар хоча б трохи довшим. І скінчився він саме сьогодні. Якби ж вони знали, який психоз це спричинить через чотири тисячі років, напевне, добряче б подумали перед тим, як закінчувати свій календар без пояснювальної записки. Сніданок вирішив дізнатися, а чи відчули на собі українці прояви кінця світу.
А как же? Он уже наступил, посмотрите, на улице. <laughs> Тут не надо ничего это самое, даже думать. Киев стоит, <laughs> никто ничего не чистит. Вот и все. И вот вам и конец света. Еще свет по это самое э, вы- выключат, и все будет нормально.
Если сегодня менеджмент не сдадим, будет конец света.
Сьогодні не буде.
Не буде нічого, хлопці, не хвилюйтесь.
Як кажуть на Заході, it depends. Це залежить від того, як кожен себе відчуває.
Отже, якщо ви зараз дивитесь сніданок, значить все гаразд і треба таки збиратись на роботу.